Дорогі друзі, і ви попали на мій влог. Це влог мого дня, моєї рутини. Приємного перегляду. Привіт, добрий ранок у мене, дорогі підписники. А, дивіться, який у мене класний причесончик. Зараз дев'ять ранку, я проснулась. Я сьогодні дозволила собі довше поспати через те, що в мене сьогодні віддалений день на моїй роботі, так скажем. І сьогодні просто ужасна погода. Дощ не перестає падати. Ми зараз з вами встаємо, делаємо skincare routine, сніданок і починаємо цей домашній влог. Я вже помила голову і зараз одягаю теплі носочки. І я вважаю, що зараз, коли прийшли похолодання і вже п'ятнадцять градусів, це саме важне. І ще я вирішила показати вам всі продукти, які я купляла собі за останній місяць і які мені дуже понравились. І я їх можу советувати. В принципі, я ще їх не дуже довго тещу, але ставлю їм прям лайк. Це, до речі, найкраща розчіска ever. Називається Жанек. Я її дуже люблю, але вони вже года два чи три, і мені треба вже її поміняти. Но просто best of the best. У мене було і Tangle Teezer, і всякі різні круті розчоски, теж, які советують е, перукарі, але це найкраща. Наступна річ, яку я раджу і куплю собі ще сто відсотків, це ось такий ось термозахист. У мене в маленькому розмірі п'ятдесят мілілітрів, і я ним користуюся вісім місяців. І вона ще не закінчилась. Тут, звісно, чуть-чуть осталось. Вирівнює волосся, дає термозахист, звісно, і також, і також дуже економно. Я беру от дві крапельки на своє волосся. І отак от наношу продукт. Я чула про нього, до речі, різні відгуки. Деякі кажуть, що дуже хороший. Деякі кажуть, що він злиплює волосся, але для мене це ідеальний продукт, який рівняє моє волосся. Бо воно трішки в мене таке пушисте, но коли волога більш, більша, Так що супер лайк. сто відсотків раджу, раджу ось цей кондиціонер від Olaplex. Він дуже класно наповнює, рівняє волосся. Е, прям мій е, рекомендаціон. Зараз я м, пробую ось цю шампунь від Christophe Robin. Вона безсульфатна, тому не піниться і до неї треба звикнути, щоб волосся до неї теж звикнуло. Ще мені прям лайк ось цей скраб, Sugar Scrub, який дуже класно зволожує шкіру і виконує свою функцію скраба на всі сто відсотків. І ще один е, продукт від Christophe Robin і ще один скраб, від якого я просто фанатію. Його треба використовувати раз на тиждень. Він очищує шкіру голови. Е, у мене дуже склонна шкіра голови до загрізнення, і це мене просто спасає, волосся довше залишається чистим. Тому дуже раджу, можна замовити, наприклад, в Сефорі. Клас. До речі, переходьте в мій телеграм-канал, буде ссылочка в описі, бо там я більше розказую про якийсь skincare routine, про класні засоби, які в хазяйстві пригодяться. Да. Для обличчя я сьогодні буду використовувати маску Attach або Attache, я не знаю, як правильно, і патчі Pixi, які я е, всім теж раджу, вони дуже класні, можна теж купити в Сефорі. От таке сьогодні комбо для лиця. Подивіться. Це називається десять ранку і в хаті день. Ми включаємо світло для того, щоб було краще видно, бо погода сьогодні оставляет желать лучшего. Ось такий сьогодні мут осені вже. Хоча, насправді, я люблю таку погоду, коли мені не треба нікуди виходити. А сьогодні якраз такий день, тому а, я навіть дуже щаслива. М'ягенькі, кру- крутые. Ой, куди это? Сюди. Вот, э, в примарку. Вот такі вот крутишки, м'якиші. Дуже теплі е, і стоять ніби недорого, я не пам'ятаю скільки, але мені сподобалось. Зараз ми з вами набираємо воду. Першим ділом ми п'ємо хлорофреш для хорошого травлення, для класного самопочуття. Дуже люблю цю штуку, зараз на неї підсіла, кожен ранок п'ю. Побачимо через время, який буде результат. У нас зі смаком м'ятки достатньо комфортно, тому навіть спортшколу.
Тільки що я зробила мінімальне тренування за допомогою ем еф ер ролу для всього тіла, коротеньке, там буквально десять минут, я вам повставляла нарізочки. Це дуже корисно для нашого організму, це такий так званий самомасаж, особливо після силових тренувань, це дуже корисно для нашого організму, і я е, намагаюся робити це регулярно. І ось такі м'ячики, я теж раджу всім катати їх, бо зараз взуття не є дуже якимсь спеціалізованим і корисним для нас, тому ось ці штуки рятують нас від ем, болі в ногах, болі в спині, тому дуже всім раджу. Так, ми зробили наші б'юті-рутини, девочки и мальчики. И сейчас мы с вами будем готовить... Эм... Я не знаю, що ми будемо готовить. Сейчас я подивлюсь в холодильник. Вот такий вот у мене сніданочок. Гречка з курочкою, яйця. Одне недоварене, одне <laughs> зварене, але я люблю, коли воно недоварене. І я його так от ложечкою сюди виняла. Якраз буде вкусненько гречечка з желточком. Бо яйця поодинці я не можу їсти, мені треба їх з чимось соєдиняти. Так само, як і гречку, бо я не те, не те не дуже сильно люблю. Але от як я готовлю, дуже вкусно. Пишіть в коментарях, якщо треба рецепт і матча. Давайте з вами зробимо вид, щоб ви мені дуже багато писали і питали. Да, дівчатки, ви у мене питали, як краще їсти, як, яке питання лучше соблюдати. І перший мій совет, так як ви дуже багато питали, це снідати чимось соленим. Наприклад, у мене це, як ви бачите, сьогодні гречка, якесь яйце. Бо воно, це перший прийом їжі, і я реально советую їсти якусь солену овсянку, рис, ем, щось таке. Бо це краще для організму. Я це колись почула у якогось, типу, дієтолога, ну не дієтолога, а у цього лікаря, який займається питанням.
Знаєте, я зараз в соціальних мережах дуже багато бачу, що дівчатки дуже зациклені на цифрі на весах. Скільки там, типа, о, должно бути сорок п'ять. І все. Но це ж не в цьому суть. Главное, хорошо себя чувствовать внутри. Девочки, не надо зацикливаться на цій цифрі, я вам так скажу. Ви всі дуже красиві, кушайте, що ви хочете. Просто дивіться, щоб ви чувствовали себе отлично. Вчора я їла чипси вечором і дві пачки желейок молотила. І що? І нічого страшного, і хорошо. Піду потім на спорт, е, це все не зжену даже, потому що що, ну, що, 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 що зганять? Що, девочки, зганять? Приятного аппетита і любіть себе. Ви всі принцеси прекрасні. Прекрасні, просто. Ви бачили себе? Ви бачили? Ви бачили? Ти красотка! Я лайфстайл знімаю, так що знімаю як є, я йду виносити мусор. Я вже поставила сушиться белье, яке в мене постиралось, і зробила собі домашній офіс. Я дуже люблю, коли така погода, і в мене випадають дні онлайн. Дні віддаленої роботи, коли я можу працювати в своєму домашньому офісі. Тут от у мене робота і ця робота. Желейчики дуже вкусні. Вот, і я включила собі зимородок, щоб летіло на фоні. Мені треба зробити задачі по роботі, знайти готель, бо ми скоро їдемо в подорож. Я буду знімати тревел-влог, е, також доробити домашню е, роботу з англійської мови, бо сьогодні у нас ще з вами урок англійської. Е, і... Та ніби все, будемо дивитися по ходу. Давайте. Побачимося у... через секунду, коли я все зроблю. До речі, чого я вирішила все-таки почати знімати YouTube? Ось таке ось цікаве запитання, на яке я зараз віддам відповідь. Це було моєю дитячою мрією знімати YouTube. Ви можете подивитися, що є якісь відео на цьому каналі вже, але м, школа, токсичне середовище, достатньо таке хіхоньки-хахоньки, туди-сюди. І я це закинула, бо якось не хватило в мене сили характера мого. Поэтому я це сделаю сейчас, коли всім е, все равно, мене ніхто не осудить, я вже достатньо доросла особистість і можу робити все, що я хочу. Тому я буду знімати влоги на YouTube. Підписуйтесь на мій канал, телеграм-канал, інстаграм, tiktok. І я буду дуже рада. І знімати буду для вас контент. Інтересний, наверно. Комусь, точно.
What what should I say?
Дорогі подписчики, <laughs> сейчас английский. Я решила вам показать мого прекрасного викладача.
<laughs>
Саша. Ми вчимо дуже цікаві слова, насправді. Але,
Yeah, like assholes, idiots, <laughs> moron.
але я вам не дам її контакт, тому що це моє.
<laughs> Oh my god.
Після англійської в мене вечеря. І зараз я дам вам рецепт ситного смачного салата, е, який дуже легко робити. Нам треба якісь листя салата, в мене от мікс салату з руколою, помідорки черрі, тунець, у мене от такий от, і кукурузка. Миємо, нарізаємо помідорки і кладемо їх в тарілочку. Наступним кроком я додаю листя салату. Я додала весь тунець із упаковки, там було половину консервної баночки. Кукурудза. Додаємо соль за вкусом, я додаю чуть-чуть. І заправляю я це все оливковою олією. Ще можна взяти якийсь гранатовий соус, наприклад, чи будь-який, будь-який інший, який вам подобається, будь-яку олію. Все, чим ви хочете. І перемішуємо. І всім смачного. Ну, мені смачного. Ось така велика порція салату вийшла. Він дуже-дуже ситний і дуже-дуже смачний. Всім раджу. Ось і все. Ось і кінець дня. Зараз я читаю книжку, йду в душ, медитація, щоденник і такі більш особисті справи. Хоча, якщо ви хочете дізнатися про те, як я медитую, що я записую в свій щоденник, то пишіть в коментарях. Може, я з вами навіть поділюсь. Ми ж одна родина, правильно? Я зараз дочи... дочитую, якби я починала раніше читати книжку «Місто дівчат», але перестала, ем, не пам'ятаю, через якісь обставини, чи то в навчанні був завал, чи що, і зараз я продовжую. Дуже цікава, дівчача. Тому дуже дякую за перегляд. Надіюсь, вам було цікаво. Пишіть в коментарях, що вам сподобалось, що не сподобалось. Підписуйтесь на всі мої соціальні мережі. Там дуже багато теж цікавого контенту, напевно. І па-па! Бізу-бізу!